Как будет на украинском очкую?
Хвилююсь.
Не, хвилююсь не то, я реально очкую, да.
Друзі, завантажую відео лише першого числа, але ж напередодні дійсно все вкрилося кригою, випав сніг, піднявся сильний вітер, повалило опори, Одещина, частина Одеси лишилася без світла. Наразі все знову вкрилося кригою, притрусило це все снігом. Я встигла саме того дня відвідати декілька магазинів і покажу вам, що побачила. Надягла на руку одразу декілька біжутерних каблучок, хоч вони і яскраві, але доволі грубо виконані. Хоч і нові, таке не берем, а прикраси, які подобаються, можете знайти у мене в інстаграм, посилання, як завжди, лишаю під цим відео. На ціннику 600 гривень, оцінюють у нас в 500 гривень, фіксована ціна British Mix, ексклюзив для звичайного праймарка, це для мене все одно, що для Shein. Я вважаю, що це нікуди не годиться, хоча б отаку просто на люкс, як оцю сумку, а вона хутряна, вона сучасно виглядає, вона може бути застосована кожен день. То був третій день після оновлення люксу і заважила вона на 370 гривень. Я вважаю, що це ще більш-менш адекватно. Новою та практичною виявилася ще отака сумка, вона з нейлону, на дотик слизького, як з целофану. Доволі практично, зручна, навіть із вішаком мені вдавалося її розстібувати однією рукою. За мить опиняємося у магазині «Одяг з Європи». Кожну п'ятницю у них оновлення. І то таки була п'ятниця. Просто потрапила туди я вже ввечері. Хоч я і поспішала сховатися від негоди вдома та розглядала все, що мені траплялося. Не знаю, як вам, але стразини вдень виглядають по-дитячому, ввечері то набагато цікавіше. Нагадаю, що я поспішала додому, гортала вішаки і думала, чи буде якась річ, заради якої я затримуюся в цьому магазині і, можливо, навіть приміряю.
Leave me, baby, don't wanna fall again.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know whether I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back.
Не знаю, чи то всі все найкраще вже розкупили, чи речі від мене поховалися, та пішла я до вішаків із пуховиками. Ось один такий геть новенький, усього за 550 гривень. Такі ціни лояльніші, ніж ті, що ми бачимо в Хумані. Пуховики демісезонні, цей був синтепоновий, теж 550 гривень. Нарешті знайшла річ, яку буду приміряти, це жіночий новий пуховик, розмір 38-40, ціна 1100 гривень. Адресу магазину лишу під відео для місцевих. В магазині є окрема стійка для більших розмірів, там також є абсолютно нові, довгі, такі вільні пуховики, і ось як цей, наприклад, і можна для себе подивитися. Нарешті ми в примірочній, я у схожому пуховику. Той мені цілком сподобався від Емізу. Мій розмір 40-42 верхній одяг, тому хотілося б його вільнішого і в сильні морози, щоб можна було надягати під низ або товстішого светра, або пухового жакета-жилета, як минулого відео я вам показувала на собі. Трохи мені не вистачило розміру для зимових речей. Дівчата, хто менші трохи за розміром, такий пуховик, він коштує своїх грошей, 1100 гривень, абсолютно новий, гарно набитий, злегка силуетний, з каптуром, цікаві застібки, недрібна простьобочка, кишені, все як треба. У ньому все, що треба, Він дуже класний, мені сподобався. Іншою в примірку взяла жилетку, подібну, як з минулого відео. Вона теж не нова, і от на вішаку колір, бачите, виглядає доволі цікаво, як мармуровий такий. А коли я на себе надягнула, то змарніла і я, і ця річ. Він, ну, якось втратив або колір, або не знаю. Не знаю, може ви його бачите краще, ніж я його бачу, ніж бачила його і камера, і дзеркало. Ну, ось так виглядають ці речі трохи здалеку. Ну, пуховик дуже класний, дуже-дуже, дівчата. Заскриньте його, хто місцеві, прийдіть, покажіть продавчиням, вони вам одразу його дістануть. Ну, далі я подалася до сумок, вони там так щільненько стояли одна до одної, і мені однією рукою було незручно їх витягати, тому я вирішила вибрати ті, які мені, звичайно, сподобаються. Знову ж таки, я поспішала, не хотіла затримуватися, але очима шукала, може, якась сумочка мені все ж таки сподобається більше, ніж просто їх отако просто їх знімати. І захотілося все ж таки показати три маленькі сумочки. От перша, з яких мені сподобалася, ну, найбільша за інші. А то була сумочка від Zara. Вона чітко тримає форму, має декоративний ланцюг, такий латуневий. От зараз я на неї натраплю, і ви побачите, яку я все ж таки витягла. Ну, така вона мені, ну, от вона мені сподобалася дійсно. І невелика, і не замала, і легко її розстібати, і гарно тримає форму. Це не шкіра, але виконана досить якісно. Такий напівглянцева, напівматова. Отой декоративний ланцюг не важкий, не шумний, можна і з ним отаку в руці тримати, а можна на руку повісити. А дівчата, кому вона сподобалася більше, ніж мені, вона 550 гривень, ще є в магазині. З понеділка по четвер кожного тижня діють знижки.
Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me, but you don't wanna break. I need
До неї, до компанії взяла ще дві, ось таку м'якеньку, світленьку, та іншу теж формовану, колір хакі та беж. Зараз вам їх покажу.
forever.
От знаєте, серед тих штучних, що ми бачимо у мас-маркетах, такі дійсно, оці три були цікаві, різні між собою, але однаково цікаві. За вікном магазину вирувала негода, але я милувалася оцими маленькими сумками. На цей раз вже вимагаю лайк на підтримку каналу. Шкіру та бренди шукайте у мене в Інстаграм, Інстаграм шукайте в описі під відео.
Дуже, дуже я хвилююся, як буде за цим всім, бо це, ну, дуже багато води, і воно все має перетворитися на кригу вже цієї ночі. Подивіться, яка злива сильна. Боже, як тут перейти? Так, перейшла. І не знаю, коли я до вас вийду, а коли я зможу вибратися до магазинів. Але обов'язково мене всі дочекайтеся, живі і здорові.